В Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла проводиться вивчення селекційного матеріалу пшениці озимої м'якої та твердої за показниками якості зерна та хлібопекарськими властивостями борошна згідно програми наукових досліджень. В процесі розробки програми спрямовано селекцію пшениці за напрямами використання зерна, а саме створення сортів пшениці м'якої озимої краснозерної твердозерної, білозерної твердозерної, пшениці м'якої озимої м'якозерної червонозерної та м'якозерної білозерної, пшениці м'якої озимої кормової, пшениці м'якої озимої технічного використання та пшениці твердої озимої. Новостворені генотипи характеризуються високим генетичним потенціалом продуктивності і відповідних показників якості зерна в поєднанні з оптимальною нормою реакції на варіюючі умови трансформації клімату, що забезпечуватиме максимальну реалізацію потенційних можливостей генотипу та перевагу їх над стандартами за всіма параметрами. За участі директора Олександра Демидова та основних селекціонерів інституту також були обговорені методичні основи оцінки селекційного матеріалу пшениці озимої різних напрямів використання зерна – борошномельний, хлібопекарський, круп'яний, кондитерський, макаронний, цільнозерновий, органічне харчування, дієтичне та інші – в умовах змін клімату та створення високопродуктивних сортів інновацій шляхом розширення генетичного різноманіття та їх пластичності і адаптивності до абіотичних і біотичних чинників довкілля для зонального поширення в агропромисловому виробництві України.